Доброго дня, глядачі Ютубу. Сьогодні у нас вісімнадцяте червня, Полтавська область, Україна. Хочу показати вам, що Юпітер вже відцвівся. По результатах ще рано щось говорити. Треба буде пізніше трошки подивитись. А весь інший столовий виноград саме в активній фазі цвітіння. Ось так саме в активній фазі цвітіння столовий виноград. Майже всі кущі столового винограду зараз цвітуть. Закінчує цвітіння тільки кишмиш Бравісімо. Хотів поговорити з вами про зелені операції на винограді. Хоча говорять, під час цвітіння краще його взагалі не трогати. Але наскільки розтягнеться цвітіння по всьому винограднику, що деякі пагони ми бачимо вже звисать починають вниз. Через це їх треба обов'язково підв'язувати, щоб вітер не виламав. І крім підв'язки, ми також слідимо, щоб не було пасинків в районі грон, щоб не мішало запиленню. Всі пасинки, що вище грон, ми прищеплюємо за первим листом. Залишається один листочок. Далі, якщо і буде розвиватися кущ, то піде вже пасинок другого порядку з цього місця. Для чого це робиться? Для того, щоб, бо якщо видаляти пасинки повністю, то розкриється плодова брунька, яка закладена на слідуючий рік. Можна залишитись без врожаю. Пагони, які будуть переростати вже верхню проволоку, можна було б залишати сантиметрів двадцять вище верхньої проволоки і чеканити. Але я цього робити не буду. Чому? Тому що в мене кущам по три роки. Наприклад, цей кущ дубовського розового ще тільки перший рік буде плодоносити.
Перший рік я обрізав його на зворотній ріст. В тому році я залишив чотири пагона і виростив з них чотири рукава. В цьому році вже залишив на плодоношення. Дубовський розовий, він дуже сильно рослий, тому, щоб кущ не зажировав, буду по максимуму грузити урожаєм. Але пагонів багато не залишав, щоб кущ міг справлятись. Тому, може, хтось і скаже, що тут пагони дуже рідко. І через це, оскільки в мене не буде загущення, я пагони буду не чеканити, а ще трошки давати їм розростатись, щоб зайняти все вільне місце. Це дасть більше, скажімо, корму для наших грон. Я подивлюсь, можливо, навіть на деяких залишу по дві грони. Далі всі вусики бажано видаляти. Я їх видаляю, щоб вони не спліталися. Бувають випадки, коли вусики сусідній пагін просто передушує в місці, і далі він вже погано починає розвиватися. Якщо це можна вчасно не побачити, то пагін в цьому місці, де вусиком передали, зупиниться в рості. Тому я їх видаляю. Це я показую виноград, на якому я ще не працював. Тут мене не було тиждень. Тому зараз будемо всі зелені операції по підв'язки, пасинкуванні виконувати. Будемо все наздоганяти. Також не забуваємо слідкувати, щоб у нас не було ось такої порослі, яка нам не потрібна, бо вона буде рости ще дуже довго, майже весь сезон. Тому треба їх видаляти. Хай вони не забирають харчування для наших кущів на себе, забирають енергії. Ось так ми підв'язуємо наш виноград. Підв'язувати потрібно під вузлом, бо інакше він буде гуляти по проволоці туди-сюди. Тому треба старатися, щоб підв'язка була під вузлом.
Під час цвітіння винограду я кущі не поливаю і не підкормлюю, тому що це може вплинути на запилення. Може бути осипання зав'язі, може бути гірше запилення, тому що кущ буде енергію витрачати на ріст. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, допомагайте мені в розвитку мого каналу. Будемо йти працювати.